Вітаю вас на каналі Carpgarage. В руках у мене новинка цього сезону – це спінінг Crazy Fish Arion SE. Оглядів на Ютубі, в принципі, по ньому ще немає, тому я зараз разом з вами розпакую його і оглянемо його якість і чи вартує він своїх грошей. Почнемо з чохла. Декілька слів. Чохол досить грубий, якісний, на ньому не зекономили. Цей спінінг відрізняється від оригінального тим, що на ньому стоїть дешевша фурнітура. Тут стоїть китайський катушкотримач і китайські кільця. Дивлячись на спінінг, ви бачите такий мінімалізм. Нема нічого такого, що кидається в око, але в принципі я вважаю, що це навіть добре. Нема ніяких там срібних, золотистих кольорів, все чорне. Навіть цифри з характеристиками цього спінінга потрібно ще пошукати, оскільки вони зовсім не кидаються в око. Ева на ньому досить якісна, тверда, не прогинається. Під пальцем служити мала би добре. Катушкотримач теж, в принципі, нормальний. Не думаю, що ви побачите якусь різницю між Fuji і не Fuji. Різниця буде тільки в тому, що от на цій пластиковій деталі буде писати Fuji. А так, в принципі, катушкотримач один в один. Ева тут теж, в принципі, приємна. Тут, як бачите, такий бортик лишили вони. Його можна було, напевно, трошки заокруглити, ну, але не думаю, що це комусь принесе якийсь дискомфорт. Візуально є плетіння на бланку. Ця верхня частина вже йде звичайна. Не знаю, чи це візуальна частина, чи це дійсно воно дає якусь міцність додаткову. Розглянемо верхню частину. Має таке саме плетіння, як і вершинка комля. Ну, в принципі, як більшість всіх спінінгів. Два перших кільця однолапі, решта йдуть на двох лапках. Останні кільця дуже маленькі, якщо чесно. В такий період, як зараз, ловити буде ним погано, через те, що кільця маленькі і обмерзання на нитці буде приносити вам великий дискомфорт. На потрях спінінг цей жорсткий і дуже швидкий. Це такий дійсний, дійсний екстрафаст. От я ним зараз трясу, ви як бачите, махається тільки сама вершинка. Можемо перевірити, в принципі, сам бланк на відповідність розстановки кілець, чи поставлені вони по ребру, чи ні. Так, в принципі, тут з тим все добре. От ми прогинаємо спінінг, і кільця наші всі дивляться всередину. В одну і в другу сторону його скручую, все в порядку. Тепер подивимось на комель.
Навіть комель зроблений теж по ребру. Дуже багато спінінгів на комлях встановлюють кільця перпендикулярно ребру, щоб збільшити жорсткість кумля. А на цьому спінінгу, як бачите, таким шляхом вони не пішли. Виробник заявляє, що бланк в даного спінінга залишився такий самий, як і в його топової версії. Не можу я сказати, чи це так, чи ні, оскільки я не мав ні одного Аріона, це мій самий перший Аріон. Але можна подивитися характеристики на сайті і порівняти елементарні параметри самого бланка. Наш Arion SE і самі характеристики, які заявлені на сайті. Вага бланка 87 грам, транспортувальна довжина 124 і діаметр вершинки 1,1 мм. В звичайного все те саме, просто вага на 5 грам менше. Ну і вартість, звісно, різниця в принципі в 2500 гривень. Зараз покажу вам баланс з різними кутушками. Це Shimano Complex 17-го року в розмірі 2500. Вага кутушки 185 грам. Як бачите, все в порядку. А це Twin Power вагою 220 грам. Бачите, що баланс недалеко втік. Це говорить про те, що він буде чудово працювати з різного роду катушками, як і легкими, так і важкими. У вас не буде якогось дискомфорту. В принципі, все буде залежати від вашого хвату. Я спінінг завжди тримаю отак. І в мене проблем з тим не буває ніколи. Кільця в титанових рамах, вони розгружають вершинку спінінга. Незважаючи навіть на встановлення китайської фурнітури на цей бланк, баланс в нього дуже хороший. Мені дуже подобаються катушкотримачі, які мають задню гайку. В принципі, напевно, сама гайка це самий важчий елемент фурнітури, і він розташований позаду котушки. І це дуже добре впливає на баланс. І заднє розташування гайки, воно робить набагато приємніший хват самого водилища. У вас нічого не гризе в руку, от, наприклад, як на деяких спінінгах, ну, незручно. А тут рука повністю лягає на еву, у вас немає ніякого дискомфорту, і ви можете нормально, комфортно рибачити. На бланку встановлений хуккіпер заводський. Я вважаю, що це класно, оскільки не потрібно там зачіпляти гачки за кільця, як багато хто робить, тим більше, що вони тут чорні і фарба не буде добре на них триматися, це 100%. Я не думаю, що вони анодовані. Більш схоже, що вони покрашені. Спінінг тоненький, делікатний, з ним потрібно бути дуже акуратним. І бланк сам сухий, відповідно, він буде дуже боятися ударів об якісь посторонні предмети, тому з цим потрібно буде вважати. Але по самому бланку відчувається, що чуйка в нього буде дуже хороша.
Тобто він буде добре передавати вам рельєф дна, саму структуру дна і буде дуже добре відчуватися клювання риби. Взяв я собі, в принципі, напевно, не саму популярну модель. Це спінінг в рості 2,40 і тестом 3,15. Використовуватись він буде в мене на річці, де я ловлю вагами в середньому 10-12 грам. Тобто мені потрібен бланк, де працювати в принципі, в верхньому діапазоні тесту, але він ще буде мати відповідно запас потужності. Оскільки він буде працювати з грубими шнурами, це буде, напевно, 0,6 або 0,8 нитка. Це моє перше враження від спінінга. Більш детальний огляд я зможу зробити тоді, коли в нас появиться відкрита вода, і ми зможемо поїхати з ним на рибалку. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого.